Вітаю вас на каналі ГРАЙ! А сьогодні у нас топ двадцять ігор, заради яких вартує підписатися на Xbox P C Game Pass. Besige. Нещодавно Besige повернулася в Xbox Game Pass. Besige – це пісочниця, в якій гравець створює унікальні середньовічні облогові машини і з їхньою допомогою руйнує укріплені фортеці. Фортеці добре захищені солдатами, навколо можуть бути розташовані села, споруди руйнуються за законами фізики. Для створення машин доступно безліч елементів, які потрібно поєднувати один з одним. У квітні дві тисячі двадцять третього року Besige отримала велике оновлення, у якому в грі додали новий тип пасток і спеціальні типи сокир для використання в облогових машинах. Розробники також похвалилися оптимізацією коду, завдяки чому підвищилася частота кадрів. Виглядає прикольно. Cassette Beasts. Якщо коротко, це дивовижна пригода двох друзів, які подорожують загадковим островом із касетним плеєром у кишені. Раптово на товаришів нападають монстри, а гравцям доводиться записувати їх на плівку. Можна довго розповідати про переваги Cassette Beasts. Головне, що вам варто знати, в ній можна пропасти на довгі вечори, перемикаючись з однієї розваги на іншу. Тут ти не тільки б'єшся з монстрами і мисливцями, а й вирішуєш головоломки в дусі The Legend of Zelda. Шукаєш коробки і каміння, щоб поставити їх на кнопки, прилітаєш за допомогою крил з платформи на платформу, знаходиш усілякі секретні закутки і кімнати. Потім перемикаєш важелі і руйнуєш стінки, завдяки чому можеш швидше переходити з одного району в інший. Важко повірити в те, що таку масштабну гру зробив колектив із двох людей. Football Manager дві тисячі двадцять три. Football Manager дві тисячі двадцять три ані трохи не гірше за своїх грандіозних попередниць, які з року в рік підкорювали мільйони гравців. У Football Manager ти управляєш командою на власний вибір, купуєш і продаєш гравців і ретельно плануєш тренування, тактику і ходи аж до найдрібніших деталей. Звичайно, тільки якщо ти цього хочеш, тому що можна дозволити котренеру і іншим помічникам штучного інтелекту узяти на себе майже усі завдання, якщо ти почуваєш себе переобтяженим десятками різних завдань і варіантів налаштувань. Напишіть в коментарях, що вам подобається більше, Football Manager дві тисячі двадцять три чи FIFA. Farming Simulator двадцять два. еф ес двадцять два дає можливість спробувати всі аспекти фермерського життя, від оранки полів до доставки продуктів на продаж. Якщо брати класичний режим, без мультиплеєра і модифікацій, то гравець може займатися чим завгодно, з обмежень лише стартовий капітал. Втім, можливість оренди техніки та кредитування допоможуть впоратись із цією незручністю. Можна робити, що душа забажає, навіть на високій складності. Farming Simulator чудово підійде фанатам сільськогосподарської техніки або людям, схильним до розміреного геймплею. Але і у тих, і у інших має бути солідний запас вільного часу. У нас же тут симулятор роботи, та й стратегічна складова геймплею розкривається далеко не відразу. Stardew Valley.
Stardew Valley – це симулятор життя фермера, в який ви зобов'язані зіграти. Гравці кажуть, що це дивовижна і найживіша гра з усіх в цьому жанрі. Якщо шукаєте нову гру, але не хочете, щоб вона була шутером або ер пе ге, а просто хочете розслабитись за фермерською справою в компанії приємних персонажів, то це ідеальна гра. Словами неможливо описати Stardew Valley. Щоб зрозуміти, що це за гра, потрібно самому пройти її. Приїхати на занедбану ділянку, розбагатіти, завести собі друзів, сім'ю і залишитися там жити. Привабливо? Dead by Daylight. Dead by Daylight – мультиплеєрний екшн-хоррор з видом від третьої особи, який розповість про чотирьох жертв і маньяка, що бажає шматувати усіх і уся. Ігрова механіка побудована таким чином, що одні гравці повинні втекти від свого переслідувача, а тому, хто грає за маньяка, необхідно знайти і убити усіх чотирьох. Ця гра підійде більшості, якщо не всім. Любителі кооперативів зможуть з головою зануритись в спільну гру, вовки-одинаки знайдуть собі розвагу у вигляді вбивства або ігри в хованки проти маньяка, а будь-який інший гравець зможе насолодитися різноманітністю ігрових механік. Величезна кількість унікальних навичок, наявність предметів і підношень дозволяють вам вибудовувати власний стиль геймплею. А скоро у грі з'явиться Ніколас Кейдж. Що? Crusader Kings три. Crusader Kings три важко рекомендувати всім і кожному, особливо коли йдеться про аудиторію, яка на дух не переносить задушливі Excel-таблиці та контурні карти. Багато в чому це класична гра студії Paradox Interactive з різнокольоровою картою, тоннами тексту, цифр, нескінченним меню і настільки високим порогом входження, що новачки найімовірніше навіть навчання проходитимуть зі скрипом гальми і ржавого локомотива. Це гра, де ви можете посадити всіх своїх дітей за грати, створити Джона Сноу, спокусити, отруїти або навіть з'їсти папу римського. Якщо ви не злякаєтесь тонн тексту і безлічі вкладок, вам відкриється воістину грандіозна річ, здатна на сотні годин затягнути ваш розум у вир палацових переворотів і змусити без угаву строчити на форумах свої унікальні історії з низки прожитих середньовічних життів вашої династії. Fallout сімдесят шість. Ось уже понад чотири роки минуло з виходу скандальної Fallout сімдесят шість. Багатьом вона запам'яталася як забагований, поламаний і нікому не потрібний шматок коду. Але були й ті, кому гра сподобалась, а баги викликали лише посмішку, а часом і сміх. На релізі цю гру нахейтив тільки ледачі, хто заслужено, а хто заради хайпу, весь інтернет обговорював всраті баги, які йшли в колекційному виданні, поламані анімації, вильоти, падіння під локацію і багато іншого. Але на подив, незважаючи на всі проблеми гри, багато гравців залишилися в ній, ігноруючи весь негатив і помиї, що зливалися на творіння Bethesda. На сьогоднішній день гра сильно змінилася, в ній з'явилися ен пі сі, цікаві і не дуже сюжетні лінії, нові фракції, система стосунків з цими самими фракціями, нові івенти і активності, а також підземелля. Багів і фризів теж стало значно менше, хоча час від часу вони все ж таки трапляються. Ком'юніті в гри зібралося дуже чуйне, гравці раз у раз зустрічаються і підганяють вам усяке добро, щоправда, на діалог ідуть неохоче. Elder Scrolls п'ять Skyrim.
Для тих, хто вчора народився, The Elder Scrolls п'ять skyrim – екшн-рольова гра з видом від першої особи, що удостоїлася цілої плеяди нагород і по праву вважається однією з найкращих представниць жанру. Skyrim Special Edition являє собою перероблене видання оригінальної гри зразка дві тисячі одинадцятого року. Як і в минулих іграх серії, ігровий світ у Skyrim повністю відкритий і доступний для дослідження. Сюжетна ж лінія бере свій початок через двісті років після закінчення подій, описаних у The Elder Scrolls чотири Oblivion. Тобі відведено роль драконародженого, завдання якого запобігти поверненню драконів у Skyrim і знищити наймогутнішого з них в особі Алдуїна. snowrunner. SnowRunner – симулятор їзди бездоріжжям на суворих вантажівках і позашляховиках з прискіпливо опрацьованою фізичною моделлю багнюки і води. Твоя мета – заповнити колодами лісопилки на карті. Та робити це цікаво і в жодному разі не просто. Фактично гра є логістичною головоломкою пригодою з дослідженням території та оптимізацією подальшого маршруту з огляду на надану техніку і ландшафт. У новому SnowRunner тобі доведеться відвідати три регіони – Мічиган, Аляску і Таймир. Мічиган постраждав від повені, а Аляску і Таймир освоюють нафтовидобувні компанії, і всім потрібна допомога, тож багнюка і сніг чекають на тебе. Warhammer сорок тисяч darktide. Warhammer сорок тисяч darktide без сумніву найцікавіша еф пі ес часів Left four Dead. Ретельне балансування між кількома способами вбивства безперервно розважає, особливо під час виношування диявольських планів з вашими приятелями, щоб змусити замовкнути всі жахи, які ховаються на охоплених чумою вулицях Тертіуму. Виснажливе проходження між місіями та постійні падіння частоти кадрів – єдине, що може час від часу псувати задоволення від гри. І це дуже прикро, адже в іншому darktide відповідає практично всім основним принципам свого жанру. Незважаючи на це, я твердо переконаний, що кожен, хто хоч трохи цікавиться розчавленням нечестивих дисидентів під півтонним черевиком, повинен спробувати пограти в Warhammer сорок тисяч darktide. Seven Days to Die. Основна задача в Seven Days to Die, що зрозуміло з назви, готуватися до щотижневого нападу зомбі. Кожні сім днів орда мерців, що ожили, буде прагнути знищити тебе, тому необхідно звести якнайбільше укріплень і всіляко захиститися від їхніх згнилих рук. Саме цим ти і зайнятий більшу частину гри. Рубаєш дерева, дробиш каміння, їздиш по різних локаціях і збираєш корисне і не дуже сміття, щоб потім перетворити все це на непробивні стіни або захисні споруди. Багато в чому гра нагадує Майнкрафт, скажімо, з більш серйозним обличчям. Грати можна одному, однак, як і в багатьох подібних іграх, кооперативне виживання набагато цікавіше, ніж спроба врятуватися від зомбі поодинці, поставити перед собою цілі, розподілити ролі, ділитися один з одним інструментами, як і в Майнкрафт, це чудове заняття на кілька вечорів. Total War Warhammer три. Це завершуюча глава масштабної трилогії в стилі темного фентезі, яка розпочалася багато років тому, і стратегія Total War Warhammer три по праву вважається гідним завершенням. Завдяки цікавій механіці кампанії, яка розгортає суперництво між незабутнім головним складом і кількома новими арміями, які не схожі на все, що ми бачили в Total War раніше, гра перевершує очікування практично на всіх рівнях – стратегічних і тактичних.
А колекція невеликих змін якості життя, перенесених з інших останніх ігор серії Total War, завершує однокористувацьку кампанію гарним кривавим бантом. Doom Eternal. Слуги пекла хлинули з відкритого на Марсі порталу і вирушили підкорювати землю. Планета людей майже здалася, коли на допомогу побратимам прийшов Кат Року. На величезному космічному кораблі палаці він прилетів на батьківщину і вирішив втрутитись та врятувати людство. Щоб зупинити атаку демонів, герой має знищити трьох жерців пекла, але ті так просто не здадуться, тому на шляху Ката Рока постають орди нечисті. Doom Eternal – новий рівень створення шутерів. Це концентрація насолоди, приправлена постійним стресом і потом, але це приємні страждання, тому чергова пройдена арена і серце, що б'ється набатом, тільки додають задоволення від процесу і роблять кожен level незабутнім і видовищним. Fallout чотири. Більшість принципів цієї величезної рольової гри шутера перенесено з її чудових попередників Fallout три і Fallout New Vegas. Якщо хочете, це Skyrim у всесвіті Fallout. Вона повторює і без того дивовижні системи попередньої гри, і так само насичена локаціями для дослідження, по-справжньому моторошними монстрами, з якими можна битися, і чудовою захопливою постядерною атмосферою, що поєднує кров і смерть із чорним гумором. Після понад десятків годин гри ловиш себе на думці, що ти тільки почав досліджувати цей дивовижний світ. Ти легко зможеш провести тут сто щасливих годин і все ще будеш помічати нові та захопливі речі. Everspace два. Безкраї простори Всесвіту завжди манили романтиків. Чи то фільми, чи книги, таємничі незвідані світи та краса космосу обіцяли багато захоплюючих пригод та різних відкриттів. Ера відеоігр дала можливість не просто спостерігати за чужим життям, а самому стати космічним мандрівником. Everspace два багато в чому продовжує добрі традиції оригіналу та розвиває їх у щось більше. Сюжет першої частини був зосереджений переважно на історії головного героя і лише побічно на запобіганні галактичної війни. У другій частині наш протагоніст лише частка Всесвіту, кинута в бурхливий потік глобальних подій. Golf with your friends. Якщо ви граєте наодинці, гра Golf with your Friends може бути трохи нудною, але веселощі починаються, коли десятки м'ячів летять по полю. На відміну від багатьох ігор в гольф, які вимагають від гравців ходити по черзі, Golf with your Friends дозволяє всім грати одночасно, що привносить хаос в найкращому розумінні цього слова. Плутанина трохи відволікає від деяких кумедних моментів, адже іноді хтось робить щось смішне, але ніхто цього навіть не бачить. Той, хто потрапляє м'ячем у лунку, може спостерігати за тим, як інші роблять свої удари, доки лунка не буде заповнена. Такий багатокористувацький підхід прискорює гру, що часто буває довгою і робить її більш веселою. Death Stranding. Мабуть, не буде перебільшенням сказати, що грати в Death Stranding у дві тисячі двадцять третьому році дивно. У дві тисячі дев'ятнадцятому ідеї Кодзими здавалися фантастичними та абстрактними, а зараз, на другий рік повномасштабної війни, гра починає здаватися похмурим прогнозом. Тут стільки випадкових збігів із новими реаліями життя, що це навіть якось лякає. Світ, роздертий на частини катастрофою, люди, які поховалися в бункери і замінили себе голографічними аватарами, кур'єри надлюди, які в будь-яку погоду готові доставити вам що завгодно. Death Stranding була моторошною і раніше, але тепер на неї дивишся зовсім по-іншому. Комусь потрібно доставити кілька трупів? Darkest Dungeon.
Darkest Dungeon переносить тебе у вигаданий фентезійний всесвіт, де темрява заполонила все і вся. Звичайні люди в безвихідній ситуації, а навколо блукають монстри, бандити та інша нечисть. Тобі надається можливість зібрати команду відважних і різномастих головорізів, яким належить врятувати людство і довести на диліжансі вогонь надії до точки призначення. На тебе чекає яскравий візуал, що запам'ятовується, приємні графічні та музичні ефекти, а також продуманий розробниками геймплей, вивчати локації, комбінувати героїв, займатися їхнім прокачуванням, битися з ворогами і заглиблюватись в те, що відбувається, по-справжньому захопливо. Stranded Deep. Гра починається з того, що головний герой летить в приватному літаку авіакомпанії FlyNear з Каліфорнії до Токіо. Ім'я, вік невідомі. У літаку також присутній пілот, проте з ним взаємодіяти ніяк не можна. Починається турбулентність, після чого в літаку вириває шматок корпусу, літак втрачає висоту і падає на воду. Головного героя викидає, і він вдаряється головою об стіл. Герой випливає через пробоїну і прямує до рятувального плоту. Літак повністю вибухає, і герой втрачає свідомість. Прокидається він на рятувальному плоту неподалік від острова. Подальші дії гри розгортаються в море диявола. Цікавий початок, чи не так? На цьому все на сьогодні, але це тільки побіжний огляд на чималу бібліотеку Xbox P C Game Pass. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, скільки ви вже витратили на свою власну бібліотеку ігор. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.